Я не бачу причин не жартувати про священників. Не всіх, не інституцію священників. Ні, про конкретних, в тому числі.
Паша Мерседес. І це як спосіб розповсюдити інформацію через гумор.
Ну, звичайно, коли Папа Римський говорить про те, що нам треба з москалем помиритися, бо ми братські народи, ви впевнені, що я не маю права про це жартувати? Ви подивіться, скільки мемів полетіло, знову ж таки. І як до цього ставитися, як не з гумором? Можна ставитися з агресією, але агресія, як на мене, все одно несе негатив. А якщо це висміювати, ну, то це несе хоча б позитив для себе і якимось чином, ну, знівельовує сам факт взагалі цієї фрази, яка безглузда до неможливості.
Угу.